Наші зрази готові до золотистого кольору. Пюре. Додаємо сюди одне яйце, приправи. Для пишності додаємо трішки дріжджів. Додаємо сюди борошно. Для начинки наших пиріжків вирішила піджарити цибульку, додаю ковбаску і одну морквину. Кукурузка залишилася і сирок. От наша начинка готова, я її змішала і додала сюди приправи. Тепер будемо формувати наші пиріжки. От перший готовий. Досточку теж змащуємо олією, щоб не прилипало. Наші зрази готові, я їх вже зліпила. Тепер ми їх будемо обжарювати на сковорідці. Наляла сюди олії і будемо їх обжарювати з обох сторін до золотистого кольору. От які в нас прекрасні, чудові вийшли пиріжки, зрази із такою хрусткою скоринкою. Давайте подивимося, які вони у нас получилися всередині. А запах який! Можна їх подавати і сметаною, і з любим соусом. Як і на вечерю, і на обід. Просто супер клас. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди нові і смачні рецепти. Смачного!